Сьогодні більшість наших батьків не отримують гарну пенсію. Ну а ми взагалі будемо без неї. І це ще не до всіх, на жаль, доходить. Давайте розберемося, що відбувається з пенсіями взагалі у світі, чому це загрожує кожному і навіщо вже зараз потрібно про це подумати. Пенсійна система застаріла і майже не працює. В Україні та більшості країн Європи пенсійна система солідарна. Що це означає? Ті, хто працюють, платять податки, з яких і виплачуються пенсії тим, хто вже на пенсії. Але є одна проблема, і вона називається демографія. У 91-му році в Україні на одного пенсіонера припадало понад 3 платники. У 2024 році менше 1,2. За прогнозами, у 2050 році на одного пенсіонера припаде менше одного працюючого. Тобто грошей просто не вистачає фізично. Кожна четверта людина в Україні – це пенсіонер. Цифри наведені згідно з даними Пенсійного фонду України та Держстату. Тобто я точно нічого не вигадую і нікого не намагаюся залякати. В Україні дефіцит пенсійного фонду. У 2024 році це було понад 20% усього бюджету, і щороку він зростає. Навіть зараз середня пенсія в Україні близько 5,5 тисяч гривень, а мінімальна трохи більше 2600. І це не прожитковий мінімум, це виживання. У країнах ЄС ситуація краща, але тренд той самий. У Німеччині очікується, що до 2035 року 40% людей віком 65+ житимуть у дуже скромних умовах або навіть в бідності. У Європі пенсійний вік зростає. Франція 64 роки, Німеччина 67. І це тільки початок. Багато країн розуміють, що солідарна система не працює і переходять до накопичувальних або змішаних моделей. Наприклад, Сінгапур. У кожного є індивідуальний рахунок. Частина зарплати йде в центральний резервний фонд, який потім використовується на житло, медицину і пенсію. Держава гарантує прибутковість інвестицій. Литва. Там є приватні фонди і запроваджено обов'язкове накопичення. Всі працюючі автоматично включаються в систему і лише при бажанні можуть вийти. Ізраїль уже в 2008 році діє обов'язково накопичувальна система, і роботодавець, і працівник роблять внески. Пенсії інвестують через фонди, що контролюються теж державою. А в Україні накопичувальна система мала стартувати ще у 2021 році, але все ще в майбутньому, хоча цей вже час вийшов. Перша країна в світі, яка зіткнулася з демографічною кризою, це Японія. Вона вже живе у майбутньому, яке чекає на Європу і Україну через 15-25 років.
Майже 30% людей – це пенсіонери, яких потрібно утримувати. А населення Японії щороку зменшується на 600-800 тисяч осіб. Зараз 1,8. Це менше, ніж дві людини, які утримують одного пенсіонера. А потрібно 6-7 платників, за рахунок яких могли б утримувати одну літню людину. До речі, в Україні зараз до 3 людей, які отримують одного пенсіонера. Але в нас з війною взагалі дуже жахлива картина. В Японії пенсійний вік – це 65 років, але майже 30% людей працює і після 70, тому що пенсії не покривають базових витрат. А державний борг в Японії зростає. Вона витрачає дуже величезні кошти на охорону здоров'я та соцпідтримку. В Південній Кореї, наприклад, пенсійний вік 62 років, але там 70% працює до 75 років. З 2022 року в Японії набув чинності новий закон, який дозволяє та заохочує роботу до 70 років. Але ведуться розмови про реальне підвищення пенсійного віку. Держава активно мотивує людей інвестувати у пенсійні фонди та ETF. Це такий біржовий інвестиційний фонд. Це схоже на кошик акцій або інших активів, якими можна торгувати як однією акцією. Менталітет японців не дуже сприймає імміграцію, тому вони не можуть закрити питання утримання літніх людей таким способом. Роботизація – це теж один з допоміжних ресурсів, але не головний у вирішенні пенсійної проблеми. Тож, як бачимо, навіть Японія, вона ще не розуміє, що робити з таким великим відсотком пенсіонерів. Тому вони вибрали шлях «живи довше, працюй довше, копи сам». І це поки що спрацьовує, але не вирішує проблему кардинально. Швидше відкладає кризу та змінює сприйняття старості. Пенсія не відпочинок, а просто зміна форми праці. Але держава намагається хоча б з якимсь чином регулювати це питання. І один з ключових моментів – це навчання молоді фінансової грамотності. З 2022 року запроваджено обов'язкові курси фінансової грамотності саме в старших класах. Їх вчать, як відкладати гроші, основам інвестування через фондовий ринок, як користуватися НІСА. Це в них такий безподатковий інвестиційний рахунок. Є також різні курси, челенджі на кшталт «Накопи свою першу тисячу». Є вебінар, навчальні відео, тобто привчають молодь, що пенсія – це вже твоя відповідальність. Але Японія – це ще позитивний варіант. В інших країнах це точно ще буде підвищення пенсійного віку, скорочення або замороження пенсій. Ми бачимо, як у деяких країнах реальні виплати пенсіонерам не зростають із інфляцією. Будуть зменшувати бонуси, пільги, щоб зменшувати навантаження на бюджет.
Будуть робити змішані перехідні моделі. З іммігрантами в Європі не дуже все гарно вирішується, і в них теж немає універсального рішення. Звичайно, пенсійна система має бути переосмислена, але в Україні взагалі війна. І держава про це не думала і в мирні часи, а зараз тим більше. Тому, поки влада зволікає, кожен має починати думати про своє майбутнє вже зараз, інвестувати, накопичувати, навчати фінансової грамотності своїх дітей. Якщо ви вважаєте, що ця інформація була корисною, то ставте вподобайку. А з вами була Аня. Дякую за перегляди.